Так, всіх вітаємо. Всіх вітаємо, хто якимось чудом сьогодні опинився не на озерах, не на морях, не на океанах. І хоче подивитися просто, як люди відпочивають за три копійки. Бюджетно. Хоча, хоча ніякий відпочинок не виходить бюджетним, якщо чесно кажучи, тому що купити навіть щось поїсти, перекусити, то це коштує вже якусь копієчку. Але мінімальне вкладення, я думаю, в тисячу гривень можна і вложитися. Правда?
Так.
А щоби...
Плюс доїхати треба ще на локацію якусь.
Ну да, да. Якась дорожка. Сьогодні ми з вами будемо відпочивати в справжньому українському селі, справжньою українською хатою. Не така вже там вона, звісно, і древня.
Да, але трошки є.
З якого року ти не пам'ятаєш?
Ну, років сто їй точно є вже.
сто років хаті десь орієнтовно. Ну, плюс-мінус. Ми знаходимося конкретно в Рівненській області, село Кураж. Було би непогано почитати ще щось про село Кураж.
Ну, потім десь, може, вставимо.
Я думав перед тим. Я, може, вставлю, може, не вставлю, побачимо.
<laughs>
Дуже,
Тут цікава дуже історія і сама назва.
да. Дуже багато що тут ставалось.
Тут були польські поселення через це Кураж. І куражились польські пани. Дуже багато маєтків було польських. І дуже курганів там навіть є, там золото колись викопували і всяке таке.
Ну, такі історії. Тут багато є і польських пост, якісь будинків, є річка поруч.
Було так.
І, власне, через те воно дуже таке мальовниче і прикольне.
Є гори, називаються Куразькі гори. Такі невеличкі гори трошки.
Куражські гори. Трошки постараємося, якщо у нас буде час, ми трошки походимо, познімаємо і Можливо, все ж таки я ще прочитаю конкретно про це село, щоб вам було більш цікавіше, більш, ви мали більшу інформацію. Все, сьогодні ми трішечки посмажимо якогось місця чуть-чуть, трішки відпочинемо культурненько, ще знімемо якісь пару гарних кадрів, річку. Я думаю, вам буде цікаво. Друзі, як ви думаєте, як відкриваються двері в українських сільських хатах? <laughs> О, оце називається ключ. Ви такого, певно, може багато хто з вас, я думаю, навіть такого не бачив. Схема тут максимально е, тяжка, максимально проста ніби, але водночас максимально важка. Не кожен зрозуміє, що тут потрібно робити. Ого. О. О. Вуаля. Проходьте. Так, треба знайти мангальчик нам, щоб розпалити.
Мангал тут.
Отаке ще в нас тут поле є. А річка отам далі. Видно, не видно? Ось там. Отам, за деревами вже річка. Тут дуже прикольно. Шукаємо мангальчик, шукаємо дрова. Ми хотіли взяти вугілля, але вугілля ми подумали, що то буде трохи лишнє, будемо палити дрова. Бо дрова все ж таки тут якісь є. Їх купа. І фруктові всякі, думаю, знайдемо обрізки. І
Є дрова, я зараз покажу де. Ось тут.
що там за шахед полетів?
Мопед.
В загальному дуже важко, до речі, оце і знімати, і щось готувати.
Ось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це не прям дуже підходяще для якогось місця. Але отут гілочки є всякі, я думаю, це фруктове дерево, то можна використати їх буде. Ну, а це для розпалу трошки підійде, ну,
Там є такі дровинки, ось там далі.
зараз я буду шукати.
Там вони.
Зараз будемо шукати, все ставити і розпалювати багаття. Подивіться, які троянди. Йо-моє. Це хто? Це хто? Молодіж, хто знає, що це таке? Понятно, що якийсь дід скаже, що це таке. А якщо ви знаєте, що це таке, то це ви вже старий, коротше, вже вам пенсія, вже все. Можете дивитися, виписувати журнал «Порадниця» чи газетку і сидіть собі тихесенько, пить чаюшечку. А хто не знає, то напишіть. Чи хто цікавиться, що це за гаджет. Ті трояндочки. Та ти що?
А? Чисто пенсійний е, цей формат у нас. Вже для бабулечок. Але красота. Ми з таким е, темпом е, нічого сьогодні не зробимо. Ми купили полуницю, до речі. Ось, будь ласка. Полуниця на цей момент, як ми купували, коштувала сто тридцять гривників. Ми ще й не куштували, чи вона смачна, чи не смачна. Скоро дізнаємося. Ти не пробувала полуничку? Так, друзі, таким нехитрим способом, зекономивши на вугіллі, будуть у нас просто сьогодні горіти дровцята. Це більш прикольніше, в принципі. Якщо погода вам дозволяє, то користуйтесь дровішками, якщо у вас є таке. У нас просто купа там всяких обрізків, то й буде нормально, я думаю. Бо вугілля це все прикольно, але якось воно трішечки не те. Такий у нас імпровізований мангал. Імпровізовані дровцята. Па. Так, зараз ми підемо добувати водичку для того девайсу, що я вам показував.
Трошки є.
Отак, хіпстери. Це все відбувається. Це вам не ото в квартирі жить. Ну, це треба саменькому. Ні, я б цю воду вже замінив би, напевно. Ходи наберемо свіженької. Ну, ну, ну.
Кого? А куди ж ти думала, я його закину? <laughs> Ну я ще ж... Фу, комарі. Я ж то знаю, як це все працює. Я цієї води перетягав тонами. Так. Є контакт. Насос заведений, зараз піде водичка. Я вам наглядно продемонструю.
Комарів багато. Ось таким чином ми добули воду. Опа. А що це стільки комарів? Ого. Таке собі. Тепер тягнемо це все на базу. Ось таким чином, маленькі мої зумери, ми добуваємо воду.
І будемо готувати їжу. <laughs> Вас, е, якщо ви родились після якогось двохтисячного, вас це може повернути в шок. Так що краще не дивіться, виключайте. Оп. Все. Водичка у нас є, можна тепер мити лапки. Це мило якесь? Ось для чого цей девайс. Таким чином. Опа! Можемо помити руки. Дивіться, бо хто вам ще покаже. Дід вмре, то і не будете знати, що воно таке. А війна, бачите, триває. Скільки вона ще буде тримати, тривати, невідомо. І може ще всім придеться жити в селі, копати картопельку, добувати водичку і смажити м'ясо на вогні. Аби ще м'ясо було.
Мангальчик горить. Так ми облаштувалися місце для відпочинку. Тут у нас є маленькі такі стільчики, там такий лежачок, розкладний стільчик. Ось так буде у нас файненько. Трішки вітер, щось навіть дощик трошки прокапав, ну але це все таке. Півники співають, пташечки співають. Тут ще у нас садочок є. Саме прикольне, що я хотів показати, не знаю, з якої сторони зайти. Зараз я доберуся. А, значить, дивіться, отам у нас ще є така городина. Це біля будинку, ось тут хата. Ось, а ось там тако. Я ще вийду з іншого ракурсу розніму, а там є будиночок з бджолами. Тут є вулики, там є бджоли, і там будиночок, який ви можете зайти собі і відпочивати. Ой, ледь не вдарився. Також дуже прикольно. Можна релакснути, до речі. Опа! Ще я мав показати вам цей будиночок з бджолами. Ось такий ракурс. З цього ракурсу прямо з будинку його видно, туди можна піти. Там є два ліжечка невеличких. І собі прекрасно відпочити. Поїмо трошечки фруктів, які сьогодні стали прям на порядок дешевше, правда?
Майже наполовину.
Наполовину дешевше, вже можна і черешню навіть попробувати. Бо це ж з такими цінами, то щось не дуже. Попробуєш. Смачна черешенька.
Дуже.
Ммм. Угу. Черешня топ. сто п'ятдесят, сто тридцять,
сто сорок.
сто сорок черешенька. А полуничка?
Полуничка сто тридцять, по-моєму.
На смак цікаво.
Була минулого тижня все по двісті.
Угу. Полуничка недостатньо солодка.
Ну, черешенька прям топчик. І щоб ви собі розуміли, є черешня дорожча, є черешня дешевша. Та черешня дорожча, вона більша, дорожча, але вона тупо не солодка. Ця трішки менша, така ніби як домашня, і тупо на порядок смачніша. Бо ми брали і ту, і ту, минулого разу теж трішки взяли навіть і по двісті гривень попробувати. І вона не солодка взагалі. Так, ще трішки в нас вже буде багато вугілля. Хоча нам для курки, ми взяли трішки курки, трішки рибки. Нам цього повністю вистачить.
Друзі, провели сьогодні чудовий вихідний день недалеко від міста Сарн, в невеликому селищі, селі от, під назвою Кураж. Чудове мальовниче село. Ми провели тут більше шести годин, напевно. Погуляли, там у вас будуть гарні кадри з природою. Відпочили. Тобто відпочинок не завжди може бути за всі гроші світу, можна відпочити супер, супер максимально дешево і супер класно.
Так що приїжджайте в села. Тут тихо, спокійно, співають пташки. Гарно, дуже гарна природа.
Подихаєте свіжим повітрям, трошки погуляєте. Ну, взагалі непогано. В кого є якісь села, в кого є бабусі, дідусі, приїжджайте. Дуже прикольно, дуже класно. Трішки комарі були, ну нічого страшного. Спреї беріть з собою. Збирайтесь компанію. Сьогодні до нас також завітали друзі, тому ми там прямо вже вам не знімали весь, весь процес. Ось, тому що не думаю, що там було вам цікаво. Але вийшло смачне м'ясце, ми пожарили. Ось, поїли фруктиків трошки, класно погуляли. Супер, задоволені, класно, відпочили, класно. Не треба їхати за три тисячі кілометрів, якщо в нас є також класні місця.
До зустрічі в іншому місті.
Все, бувайте!